Всім привіт! Пройшло зовсім небагато часу від попереднього домашнього матчу, як ми вже знову всі в очікуванні нового протистояння. Цього разу Верес приймає Луганську «Зорю». Це суперник, якого ми ще добре пам'ятаємо з минулого сезону. Але сьогодні на ось цьому полі буде не лише футбол. Для всіх фанів, які прийшли на цей матч, ми підготували дещо цікаве. А про що йде мова? Дивіться далі у нашому влозі і не забудьте, з вас вподобайка. В минулому матчі саме проти «Зорі» ми здобули історичну перемогу в Києві, і тоді одним із головних героїв того поєдинку став наш капітан Ігор Харатін. Напередодні цього поєдинку ми поспілкувалися з нашим капітаном, де він поділився думками про те, як сам змінився в ролі капітана, яка атмосфера панує зараз в команді і чого очікує від зустрічі із колишньою командою. Як би ти описав зараз настрій в команді напередодні матчу, що панує в роздягальні і які розмови ведуться між хлопцями?
Та робочий настрій, готуємося до гри, розуміємо, яка важлива гра завтра буде в домашніх стінах, тому готуємося і надіємося, і докладемо всі сили, щоб перемогти завтра. В першу чергу <laughs> треба було відійти від того результату, від того пропущеного голу, якого ми пропустили в кінцівці. Звісно, нелегко такий момент мати в матчі, але це футбол, такі моменти трапляються. Потрібно якнайшвидше переналаштовуватися і готуватися до наступної гри.
Тому що в нас зараз кожна гра, вона як дуже-дуже важлива.
З початку сезону ти з капітанською пов'язкою. Як тобі бути в цій ролі і як ти з цим справляєшся?
Це класний досвід для мене, це велика честь для мене бути капітаном такої команди і стараюсь виправдовувати довіру команди, тому хороший досвід для мене, <laughs> так.
Як ти змінився за цей час як лідер і як людина?
Чесно, важко себе оцінювати, напевно, краще, щоб хтось інший оцінював, але мені здається, що я прогресую от в такому особистому плані, скажімо так.
Завтра ми зустрічаємося проти Луганської «Зорі». Ігоре, ти колись виступав за цю команду. Як пригадуєш ті часи в команді?
Так, це приємні спогади. Грав декілька сезонів, грали в Єврокубках, займали третє місце в чемпіонаті, тому, звісно, це дуже позитивний досвід для мене був. Дуже дякую «Зорі» за цей період, пам'ятаю тільки позитивні моменти.
Чи є якісь матчі або моменти, які ти досі згадуєш?
В Лізі Європи ми грали проти Атлетико Більбао на виїзді 1-0. Я тоді забив гол, ми виграли, тому такий пам'ятний для мене матч. Пам'ятаю матч, звісно, з Динамо, коли ми 4-4 вдома зіграли. І я теж забив гол і віддав гольову. Тобто були такі матчі дуже такі круті, які залишаться в пам'яті на все життя.
Тепер ти зустрічаєшся з колишньою командою як суперник. Які емоції це викликає?
Чесно кажучи, готуюся як до любого суперника, розумію, що це важлива гра, відповідальна, тому якихось особливих емоцій, скажімо, в мене немає вже. Тобто я готуюся як до любого суперника, я би готувався. Це індивідуально сильна команда, також злагоджена. Видно, що вони за ці тури набрали оберти і вже більше відчувають один одного. Це з досвідом команда, тому, звісно, і ми маємо бути сильні, щоб протидіяти їм.
Чи є гравці у складі «Зорі», яких особливо пам'ятаєш або на кого звернеш свою увагу? Одним із них може бути Пилип Будківський?
Так, звісно, це лідер команди, який тащить за собою команду, він забиває голи важливі, тому, звісно, це, я рахую, ключова одиниця от в команді, тому на нього треба звернути увагу <laughs> нам.
На кого ще?
Та більше так не буду нікого виділяти. Там багато є хороших гравців, які можуть вирішити долю моменту, епізоду, тому треба бути уважним.
Наша попередня зустріч в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського завершилася історичною перемогою. Ти тоді забив м'яч. Як пригадуєш той момент?
Приємні емоції, хороший гол. Давно хотів забити такий гол з головою. Типу, я розумів, що в мене є такий удар, але я ніколи не використовував його. Тому в тому матчі я забив, було приємно, звісно, виграли. Головне, що ми отримали 3 очки. І хороший матч був. <laughs>
Верес чемпіон!
Домашній поєдинок – це подія, яка безумовно об'єднує всіх рівнян в одне ціле. Але футбол – це не лише про гру, це про емоції фанів і про атмосферу, яка народжується саме тут, на нашому домашньому стадіоні. Ми запустили розіграш, переможець якого зможе сфотографуватися з командою перед самим виходом на поле у наступному матчі проти Руху. Такого справді давно не було в українському футболі, і можна з впевненістю сказати, що наш клуб вирішив задати новий тренд. Умови були максимально прості. Просто купити квиток, потрапити на цей матч, ну і вже рандомайзер обирав самого переможця. І чесно, мені дуже цікаво подивитися, хто цей щасливчик.
Отож, у нас п'ятий сектор, третій ряд і п'яте місце. Є! Ну що ж, я вас вітаю. Підійдете до працівників народного клубу.
Мене звати Вадим, я якось слухав, чи який ряд, який номер. І коли сказали третій ряд, п'яте місце, то я з рядів, ми пішли з мамою питати, чи так правильно, бо ми то на п'ятому сидимо, але ми на А5. І нам сказали, що так, це вірно, і я дуже задоволений.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
І знову у Рівному дощ, але знову Рівне у грі. Вітаю вас на стадіоні «Авангард». Ну що ж, вітайте, наші гості, команда «Зоря» місто Луганськ і господарі команда «Верес» Рівне! Я традиційно нагадую, що матч відбувається згідно нормативів на Перший символічний удар по м'ячу робить наш палкий вболівальник та захисник України Олександр Беденко, арбітр Рівненської обласної асоціації футболу та футзалу, нагороджений відзнакою президента України за оборону України, кавалер ордена за мужність третього ступеня. Дякуємо Олександру за захист!
Оскільки на початку цього випуску ми вже згадували про нашого капітана Ігоря Харатіна, нам безумовно цікава і ваша думка вболівальників. Отож, що ви думаєте про Ігоря? Зараз ми у вас дізнаємось.
Сміливий, мужній, вміє поставити гравців на місце під час матчу і дати якусь пораду, яку не може дати тренер.
Ну, він дуже, типу, класно робить і підкати в захисті класно грає. Ну, і він дуже має лідерські якості, ну, прикольні.
VBET Ukraine в об'єднанні футболу.
Ну, чудовий, організований чоловік, тримає команду.
ЖК Яровиця. Я живу, я працюю, я відпочиваю.
Бажаю їм тільки перемоги, бо перемога нам дуже важлива, дуже потрібна.
Смачний партнер Суші Зу. Суші Зу втілило ваші найсмачніші бажання.
І всього найкращого команді.
ЖК Брюгге. Як і в футболі, вже
Рівняни вперед!
Що він добре грає.
А як про капітана?
Біофарма Плазма на Литовській 93.
Що він контролює центром поля.
Боєць надійний, харизматичний і просто хороша людина.
Ну, мабуть, лідер, такий активний, не знаю.
Загалом сьогодні які у вас емоції від матчу?
Ну, хотілося, щоб вже гол забили. Так то, ну, може бути.
Валентине, ти найкращий гравець цього матчу, здійснивши багато сейвів. Які емоції залишив цей поєдинок?
Емоції, напевно, більше чудові, але завжди хочеться перемагати, і ми хотіли перемогти, але, на жаль, така ситуація так склалася.
Як розцінюєш цю нічию проти «Зорі»?
Важкий був матч, нам гра складалася дуже важко. Ми знали, як буде грати «Зоря», вона буде бити на Будківського, у них високі гравці, так само Джордан. Він потім пішов в напад, коли ми отримали червону. Тому було дуже важко.
На що тренерський штаб просив звернути увагу перед поєдинком?
Ну, я ж кажу, ми розбирали гру, ми знали, як вони будуть грати, ми їх розбирали. Тому нічого цікавого нам <clears throat> не предоставили. Так.
Протягом цього матчу наші вболівальники скандували твою фамілію. Можливо, ти б хотів їм подякувати від себе?
Та я їм дуже вдячний, перший раз таке в мене взагалі приємні відчуття. Та буду старатися, щоб вони завжди кричали <laughs> мою фамілію.
Ну що, друзі, поки третя поспіль нічия, але зауважу, що з 47-ї хвилини наша команда грала в меншості після вилучення Сергія Корнійчука. Ну, а ми продовжуємо готуватися до нашого наступного поєдинка. Це буде виїзний матч проти «Епіцентра». І щиро дякуємо вам за сьогоднішню підтримку. Нагадаю, що саме в цьому матчі в нас була дуже класна ініціатива, в якій переможець отримає можливість перед наступним домашнім поєдинком зробити фото з нашою командою. Сподіваємося, що вам сподобався цей влог. Ну і з вас вподобайка та всім па-па!